Гречана Людмила Юрівна з Миколаївської області, Баштанського району. Мені двадцять четвертого лютого позвонила старша дочка з Миколаєва, бо вона якраз робила, в той день була на праці у воїнській часті посілок Горького. І там якраз і Кульбакіно почали ще їхню часть, і вона позвонила, сказала, що почалась війна. Остаточно, як то кажеться. Так? Звісно, ніхто не вірив, хто ж думав, що воно буде так. Вони по вулиці йшли, нам було видно з нашого села, прямо там річка Інгулець, Інгулка в нас це ж тече, і там ліс стоїть, і за лісом Піски ще село. І там дорога, і вони йшли це ж оттуда на наше село через воду, через міст. Там не було Константиновського моста, він вже давно у нас в ремонті. Вони свої переправи кидали і переходили. І проходили через наше село. Їх було, перша колона пройшла, а потім друга зайшла у нас, вони ніч поночували, третя зайшла. Ну, третя дня два-три, може, постояла, а вже четверта колона, то ті вже довше були хлопці. Всі молоді, всі не знали. А ми їм казали, добре, ви вже знали, куди ви йшли. Що вони, у них навчання, що ми йдемо на навчання. Ну, у них вони не всі ходили по хатах, видно, старший там. Просто вони провіряли документи, паспорт і питали, чи немає в селі чужих. А так їм так і сказали, у нас чужі це тільки ви. І все. Ніде вони так, от іменно у нас в селі вони шкоди не робили. А в сусідньому селі, ну це вони із цієї колони видно, чи як там вони, да, вони наробили шкоди. Вони там і школу трохи шкоди там наробили, в школі сіль, сільську раду розбили, розбомбили. І так, і по хатах, да, вони там ще і грабували в хатах, виносили. Що, що їм усе нравилося, і виганяли людей там з хат, бо їм треба було там штаб робити. А я ж кажу, так, що може, що наше село маленьке, то вони у нас в селі так не робили шкоди.
Ну, у нас газ там не природній, у нас газ свій, ну як свій, балонний. О, то у погрібах були, вони в нас нічого не крали, не, нічого. То так жили, то один тому дасть, то. А корови молоко не приймали, то й жили з молока. То так, більше двох неділь. У мене не було зв'язку, то вони тут переживали, ну а що ж. Десь до двадцятого числа вже вони од нас потікали, можна сказати так. І вже зайшли, як приїхали наші хлопці, у нас і связь появилася, тоді вже світло зробили нам. Бо, виходить, теж там село, де, як вам, откуда цей ток ішов до нас, там теж щось вони трохи наробили, то хлопці нам все зробили. Вони зайшли, тут як стали на вулиці, їм садик відкрили. Вони всі хлопці в садіку були, всі вони там ночували, в садіку були. Ми ходили, як кажеться, всі сусіди, нас було шість чоловік, їм їсти готували. А тоді вже почали, хто що міг, той приносив хлопцям. І привозили і з сільради, і, і крупи, і гуманітарку, щоб тільки, ну, щоб менше вроді би всі носили. Ну, ну носили їм, хлопцям. Із села я виїхала двадцять дев'ятого марта після обіду. Мене, він у нас фермер Вінніченко. І він, я його попросила, щоб він, бо він їздить, він сам живе у Солянах, а їздить, ну, в нього тут робота своя. І тож попросила, він мене, спасіба Богу, вивіз. Ну, я вам чесно скажу, я як їхала, я на те адмін і навіть й не дивилася, бо мені одразу сказали, що <laughs> дочка, ма, лучше не дивися. Він, правда, до Інгульського моста підвіз, а тоді вже, а там мене вже дочка зустріла. Звісно, їхати, як ми це ж як в'їхали до Терновки і вже як стоять ці ж блокпости, то воно було сильно Як кажеться, тяжко, що воно таке було все тихо, спокійно, а тут уже через блокпости треба було проїжджати. Будинок з утра його, а я приїхала вже з обіду. У Миколаєві я в старшої доньки жила у Заводському районі, то страшнувато було на п'ятому поверхі. Теж ж там якраз тоді вони попали в лісках, там склад був із... Ой, я вибачаюсь, бо вже, <laughs> як воно кажуть, і то воно сильно було чуть, як бахнув той склад. То так, вибухи, звісно, як були в началі Миколаєва, то все одно нам було чутно. І я сильно боялася. Воно ж все більше, більше з кожним днем, а тоді, а дочка дзвонила і сказала, що ми приїжджаємо, забираємо. Бо в мене ще двадцять п'ятого лютого чоловік помер, то все воно це, як то кажеться, докупи, то й було тяжко. І їхати, звісно, з свого села не хотілося, ну, як діти сказали, ма, що ти будеш там сидіти сама, опять бояться. Днем нам, як були в нас окупанти, то нам не так було страшно. А як ніч тільки, то ми, звісно, дуже боялись, закривалися на все, що могли. Бо хто знає, що в них у голові. Ну так, то Бог милував нас. По мене приїхав зять із донькою. Вони приїхали машиною і під'їхали, і нас забрали, і ми приїхали сюди. Ну, це ми теж під вечір вже приїхали, це апрель місяць, ну все одно воно ще вісім годин вечора було видно. То теж блокпости, все, все воно не так, як думалося на старості. От. То так нічого. У мене дочка з зятем, вони квартиру знімають на Шевченка п'ять. Ну, зняли вони квартиру, вони одразу десь в общежитті тут жили, а тоді ж почули, що Миколаїв починають більше бомбити, вони зняли квартиру, щоб тільки я приїхала сюди. То я ж кажу, спасибо зятю, а він з двадцять восьмої, а зараз бідний лежить в госпіталі в Києві.
А вчора сильно переживав, що це ж двадцять восьма взяла, ну, вже в Херсоні, а він так получилося, що він лежить у госпіталі. Ну, дай Бог, аби було все хорошо. Що живий, звісно, хай би хлопці всі живі були. Ну, нічого не зробимо. А зять ще у февралі перед війною ще й контракт підписав на сім років. Він і так із п'ятнадцятого року він був і в Луганську, і в Донецьку він там був, так що він вже пройшов це, як кажуть. Я б, звісно, з дорогою душою додому, але сказали, що ніякого дому, ну теж в селі самої там то тяжко буде, ну, ну не знаю ще чесно. <laughs> Чесно вам скажу, як ми казали, в день пере-, перемоги всі, навірно, з радості понапиваються. Це я вам чесно кажу, це буде радость. Аби тільки воно, ну так, не понапиваються, ну аби тільки вже скоріше б вже ця перемога була.